Замовили танкісти нам ще 12 петель для свого танчика, щоб його поремонтувати. Це один з рембатів ЗСУ, з яким ми співпрацюємо і для яких ми робимо ці танки, танкові петлі фальшбортів, на яких ну, де захист гусениць і в тому числі висить динамічний захист. До речі, коробки динамічного захисту ми теж вже освоїмо виробництво, скоро будемо робити. Зараз вона на лазерній порізці, але це не зовсім той динамічний захист, який ми уявляємо собі. Не контакт 1, і не контакт 5, і не релікт, і не якісь наші там українські розробки, а просто така буде, як сказати, захист від кумулятивної струменю, простенька, ну, але краще, ніж нічого. А це поки що петлі, на яких висить гума фальшбортів, яка захищає від ломах, комах і прочої нечисті, яка кидається в гусениці танка. Це ми, ну, на каналі є відео, як то все робити повністю, але чомусь ніхто не хоче, крім нас, то робити. Ну, то таке. Матеріали високоякісні, такі, як треба. Все загартовано. Це осі 40Х. Загартовані. Також є високоміцні болти з класом міцності. Тут скільки? 8,8. Ну, такі купили, такі використовується. Все, що не загартоване, оцинковане. Ну, але та пружинка загартована перед оцинковкою. Шплінт, а не гвоздь. Покрито воно фарбою, хакі матова, 3 в одному, всі діла. А це йдуть пластини, підложка пластини, якось так називається, які до резини, до гуми приєднуються і розгружають навантаження на той фальшборт від петлі. Ось, ну, то зараз ми пакуємо і їде воно на східні рубежі до наших захисників танк. Для танка. Такі от справи. То volonter ingener робить, <laughs> якщо хто ще не знає. Хто не знає, як канал називається, то це. А, до речі, ми ж хочемо також нав'язувати добро і далі в рембати, і танковим бригадам. Так що, якщо комусь треба, то можете звернутися і для вас. Ми зробимо ці петлі. Ну, постараємося зробити якомога дешевшу і доступнішу ціну по собівартості матеріалам, роботи, електроенергії. Ну, зовсім безплатно не завжди виходить зробити, тому що навіть люди, які роблять безплатно, вони то зазвичай роблять дуже довго.
І хто згоден чекати кілька місяців, півроку, то буде мати безплатно. А хто не згоден чекати, може оплатити собівартість матеріалів і електрики, да й отримати собі для фальшбортів танка високоякісні і такі, як потрібно, петлі, які з цільняка. От вони загнуті, зварені, ліпше, ніж совєтські, бо в нас тут ще один є зварювальний шов, нагадую. Тобто отакий він є. Ага, і ще в нас є тут галтель. Цю мелоч далеко не кожен бачить, а от в куточку на згині петлі є галтель, радіусок, яка теж розгружає навантаження. Мелоч така, але вона в нас є, на совєтській такого нема. Ну і на совєтський простіша сталь на осях, там якась сталь 20 чи сталь 30, у нас сталь 40Х. Ха-ха, 40Х. Ну все, танчик вже не буде їздити голий босий, а буде одітий. Ну, і більш захищений. Ну і ми будемо теж більш захищені з такого от варіанта.